Друзі, саме зараз роблю для вас фоторепортаж безпосередньо з Чорнобильської зони, де вночі влучив шахед. Очікуйте, Телеграф повсюду.
Розкажіть, в принципі, які наслідки від атаки дрону, що пошкодило, є викид радіації, немає. От загальні дані, будь ласка.
Давайте я вам доповім.
Але можете зразу ще представлятись і тоді вже, власне, ну що.
Так. Добрий день. Григорій Іщенко, голова Державного агентства зони відчуження. Сьогодні о першій ночі 59 хвилин атакою дрона типу «Шахед», це був дрон «Герань», було здійснено атаку на арку НБК, і ви бачили всі ці пошкодження, які відбулися. Значить, о 2:20 сили ДСНС почали свою роботу із ліквідації наслідків пожежі, яку ви бачили також і наблюдали. Крім того, працівники ДСП ЧАЕС також були залучені до ліквідації пожежі і технологічного процесу, який відбувався на станції під об'єктом в укритті. На сьогоднішній день і на сьогоднішню годину ситуація під контролем. Сьогодні ми локалізували практично всю ситуацію, яка могла привести до плачевних наслідків. І більше до цього я хотів би надати слово зараз пану Андрію Данику, який конкретно розповість там про дії ДСНС.
<clears throat> Дякую. Андрій Даник, голова Державної служби надзвичайних ситуацій України. Після того, як ми отримали повідомлення, наші підрозділи спільно з персоналом об'єкту приступили до гасіння пожежі. Пожежа була ліквідована, але разом з тим залишилось тління утеплювача, який залишився, знаходиться під металевими конструкціями. І зараз ви бачите, як рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій продовжують роботи щодо вскриття конструкцій і догашування того тління, яке залишилось. Роботи будуть проводитись до їх повного завершення. Особовий склад постійно міняється. Ми контролюємо, щоб ніхто не отримав ніяку дозу опромінення відповідно. На промисловому майданчику перевищень немає. Разом з тим, гідрометеорологічна служба ДСНС України здійснює моніторинг по всій державі. Станом на зараз перевищень немає.
Андрій Миколайович, уточніть, будь ласка, які саме підрозділи працюють на території ЧАЕС, які були задіяні, які будуть задіяні, можливо?
Були залучені підрозділи Київської області, міста Києва, Черкаської області. На першому етапі працювали пожежно-рятувальні підрозділи, зараз більше працюють аварійно-рятувальні підрозділи, наші найбільш підготовлені рятувальники-верхолази. Ви бачите, робота значно ускладнюється тим, що ми маємо мінусову температуру, маємо сніг, вірьовки мають обледеніння, споряджені працювати дуже складно, але разом з тим задачі виконуються і вже половина роботи зроблена. Маємо надію, що закінчимо в найближчі години.
Що робиться для того, щоб попередити інциденти на майбутнє?
Як довго тривала пожежа?
Що потрібно?
Що робиться для того, щоб попередити
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.